Уявіть, ви зупиняєте армію без армії, без зброї, без фортеці. Ви стоїте один посеред дороги, а на вас рухаються сотні озброєних воїнів. Ви знаєте, якщо відступите, ваше село перестане існувати. Історії, що надихають. Людина, яка захистила ліс ціною власного життя. Індія, Раджастан, тисяча сімсот тридцятий рік, країна навпівпустель, палаців і воїнів. У цих землях жив народ Бішної, люди, які вважали природу священним. Дерева були для них не лісом, а частиною Божого творіння. Одного дня в село приходить наказ від Махаріджі Джодхпура зрубати священний гай, щоб побудувати палац. Для більшості, ну, для більшості людей це духовна смерть, але наказ є наказ. У село входить загін солдатів, сокири, коні, зрозуміло, що крики, і раптом перед першою сокирою стає жінка. Амріта Деї, невисока, тонка, з простим індійським покривалом на голові. Вона обіймає дерево і каже, щоб зрубати його, вам доведеться зрубати мене. Солдати сміються, вона натомість не відходить. Вони кричать, щоб вона відійшла. Вона відповідає: життя створене Богом, ви не торкнетесь його, поки я стою тут. Ключовий момент історії. Солдат замахується, всі чекають, що ця жінка втече, а вона притискається до дерева ще сильніше. Удар, жінка падає. Її смерть бачать інші жінки. І одна за одною вони підходять до дерев. Матері з дітьми, старі, дівчата. Понад триста людей стали між сокирами і лісом. Солдати розгублені. Вони виконують наказ, але не можуть вирубати живий щит із людей, які не чинять опору, не кричать, не б'ються, просто стоять, сміливо і мужньо стоять. Через кілька годин до Махаріджі доходить звістка. Люди готові помирати за дерева. Та не за дерева, але він прибуває особисто, бачить тіла, бачить жінок, які стоять мовчки, і замість вирубки виходить наказ. Усі священні гаї Бішної під вічним захистом короля. Цей день увійшов в історію як масове мучеництво в Кхеджарді. триста людей, які показали честь не тільки про мечі, віра не тільки про храми, любов не тільки про людей. І сьогодні в Індії існує закон. Бішної мають право зупиняти будь-яку вирубку лісу. Це найбільш ранній екологічний рух у світі. І все почалося з однієї жінки, яка обійняла дерево. Ну, я думаю, що всі зрозуміли, це історія точно не про екологію, а значно про щось більше. Підписуйтесь, пишіть ваші думки і не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.